Руки перед грудьми. Одна йде в сторону, інша вгору. Руки до грудей, змінили напрямок. І ще раз. Одна в сторону вгору, до грудей, змінили. Тепер швиденько пробуємо виконувати дану вправу. Одна вправо, одна вгору, одна вліво, інша вгору. Ліва рука вгорі, права в сторону. Завели перед грудьми. Тепер ліва в сторону, права вгору. І так змінюємо напрямок. Руки прямі перед собою, одна вгорі, друга в сторону. Як регулювальник. Змінюємо напрямок. Виконуємо різноіменний підйом та відведення руки. Права рука в сторону, ліва нога піднялась, ліва рука вгору, права нога піднялась. Виходить, що ноги у нас постійно піднімаються вгору, тільки одна рука йде в сторону, інша вгору. Тепер змінюємо навпаки. Права рука вгору, ліва в сторону. Права вгору, ліва в сторону. Ноги крокують. Одноіменне виконання вправи. Крок вперед, рука вгору, крок в сторону, рука в сторону. Крок назад, руки вниз опустили. Крок вперед, рука вгору, крок в сторону, рука в сторону, крок назад, рука вниз, інший представили ногу. Крок вперед, рука вгору, в сторону, крок, рука в сторону, назад представили руки до тіла. Тепер швиденько виконуємо дану вправу. Пам'ятаємо, що в нас іде одноіменна рука-нога. Типу як квадрат, але не повністю закритий.